Доброго ранку! Самотність – це не недолік, брак чи негативна риса. Це період спілкування зі своєю душею. Якщо ваше серце прагне уникнути самотності, то, можливо, воно просто не хоче слухати, що говоритиме душа. Можливо, вона кричатиме, вимагаючи кардинальних змін. А тому, не бажаючи слухати її, ми біжимо вставляти навушники, щоб послухати музику чи подивитися серіал. А можливо, провести час не найкращою компанією, аби тільки заглушити той душевний стогін. Як щодо того, щоб залишитися на самоті зі своєю душею, подивитися їй у вічі і вислухати претензії? Самотність – це час, коли Богові зручно приходити з візитом. Самотність – це ніколи не монолог, а завжди діалог із самим собою та Богом. Використайте цей унікальний момент, не втікайте від самотності. Коли ви пройдете цей етап, перед вами відкриється новий. Отож, уважайте, що поводитеся обережно, не як не мудрі, але як мудрі, використовуючи час, ніби лукаві. Гарного дня!